Хочете вдвічі швидше зміцнити м'язи попереку, а заодно уникнути гриж та протрузій? Варто освоїти та регулярно виконувати спеціальну вправу, яка ефективно з цим справиться. І так, максимально розслабте все тіло та лягайте на спину. Ступні впирайте в стіну, так, щоб під колінами утворився кут дев'яносто градусів. Беріть додаткову вагу та розташуйте її на животі. І починайте виконувати вправу. Підніміть таз вгору до прямої лінії між корпусом та ногами. У цій точці напружте прес та сідниці і затримайтеся на кілька секунд. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для ваших м'язів. Для видимих результатів виконуйте мінімум двадцять повторень. Розпочніть виконувати таку вправу регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи попереку та сідниць зміцнилися, а саме вони і оберігають ваш хребет від гриж та протрузій. До зустрічі! Приємного дня!